Як свідчить статистика, шахрайства під час війни набули особливого розповсюдження та цинізму. Доводимо до вас найпопулярніші схеми шахрайств. По-перше, це оренда неіснуючих помешкань. Шахраї дуже швидко реагують на будь-які зміни в суспільстві, особливо у соціальній сфері, і використовують це для власної наживи. Коли з початком активної фази бойових дій на Хмельниччину масово почали приїжджати переселенці і з'явилися проблеми з орендою житла, одразу поширеною стала шахрайська схема зі здачею квартир та будинків. Шахраї тиснули на психіку своїх жертв фразами на зразок: «У нас черга з бажаючих винайняти квартиру, але якщо ви зробите передоплату, то забронюємо помешкання за вами». І це змушувало людей, які і так перебували у стресовому стані, приймати поспішні рішення та перераховувати зловмисникам значні суми коштів за житло, яке вони бачили лише на картинках з інтернету. До прикладу, одна з жертв шахраїв перерахувала за неіснуючу квартиру тридцять сім тисяч гривень в якості оплати за оренду на кілька місяців наперед. Тут одразу слід сказати, що якщо орендодавець у будь-який спосіб уникає особистої зустрічі, не хоче показувати квартиру вживу, але при цьому наполягає на передоплаті, це має стати сигналом, щоб замислитися і не робити необдуманих вчинків. Адже чимало випадків, коли люди оплачували оренду житла, долаючи сотні кілометрів, проїжджали на місце, а такої вулиці та будинку навіть в природі не існувало. Інша добре працююча схема – це купівля та продаж товарів у інтернеті. Ще один різновид шахрайства, який з'явилися в період війни, пов'язаний з купівлею та продажем військової амуніції. Схожа ситуація була у період пандемії, коли попит на медичні товари перевищував пропозицію, і цим часто користувалися шахраї. Саме такого роду злочини свідчать, що для шахраїв не існує нічого святого, і вони спекулюють на людській біді та розпачі. Схема у таких випадках надзвичайно проста. Зловмисники розміщують в інтернеті оголошення про найпопулярніші товари, збирають з покупців кошти по передоплаті і зникають зі зв'язку. Наприклад, коли в країні почались проблеми з пальним, зловмисники швидко відреагували на ситуацію і вигадали новий спосіб легкої наживи, пропонуючи людям придбати або неіснуючі, або недійсні талони на пальне за більш вигідною ціною. До речі, продавці теж нерідко стають жертвами шахрайських схем. Зловмисники створюють фіктивні квитанції та повідомлення про надходження коштів на рахунок продавця, спонукаючи його відправити коштовний товар. Загалом саме ці способи обману і зловживання довірою є найпоширенішими.
Також останнім часом трохи рідше, але все ж зустрічається шахрайська схема під умовною назвою «Ваш родич у біді». Її суть полягає в тому, що до потерпілого телефонує шахрай під приводом лікаря, поліцейського, адвоката або слідчого і повідомляє, що близька людина або потрапила у Д Т П, або має великі неприємності, для вирішення яких негайно потрібні гроші. Зазвичай на таку вудку потрапляють люди похилого віку, які готові віддати усі заощадження за порятунок рідних. Не втрачають актуальності і дзвінки від псевдобанкірів, які представляються працівниками різних банків і повідомляють про спробу несанкціонованого втручання у банківські рахунки жертви. У ході розмови вони або пропонують особи перейти за посиланням, після чого з карток зникають гроші, або ж виманюють персональні дані, паролі і згодом знімають заощадження. До речі, у цьому напрямку шахраї постійно вдосконалюються. З'явились випадки, коли вони, перш ніж зателефонувати жертви, створюють у різних месенджерах акаунти з фотографіями справжніх банківських працівників в уніформі. Такі дзвінки ще більше збивають з пантелику людей, адже вони бачать на екрані реального представника банку і не одразу запідозрюють обман. Найдієвіше правило безпеки у таких випадках – покласти слухавку і перетелефонувати у ваш банк за офіційним номером, зазначеним на банківській картці. Ми живемо в епоху соціальних мереж, тож шахраї не залишили поза увагою і цей спосіб комунікації. Зламуючи ненадійно захищені акаунти, вони починають розсилати друзям своєї жертви повідомлення з проханням терміново позичити кошти на лікування, погашення кредиту у банку тощо. В даному випадку не поспішайте перераховувати гроші на допомогу. Краще зателефонуйте і поцікавтеся у друга особисто, чи дійсно у нього є проблеми. Якщо він не бере слухавку, зв'яжіться з його родичами, спільними друзями, але в жодному випадку не біжіть одразу перераховувати гроші. В поточному році поліцією Хмельниччини було притягнуто до відповідальності по фактам шахрайств тридцять вісім осіб. У більшості випадків шахрай вчиняє злочин дистанційно, перебуваючи у непідконтрольній Україні території або ж за кордоном. Просимо громадян бути надзвичайно обачними, особливо коли продавець, покупець чи орендодавець з мережі інтернет наполягає на передоплаті. Кращий спосіб уникнути шахрайства – бути завжди пильними.
На жаль, дуже багато псевдоволонтерів. Шахраї користуються довірливістю людей, спекулюють на біді інших, входять у довіру та під приводом збору матеріальної допомоги наживаються на коштах простих людей, які жертвують гроші на благодійність. Дотримуйтесь простих правил, не перераховуйте кошти по передоплаті, не називайте персональні дані ваших банківських карток. Якщо плануєте орендувати житло, краще тричі перевірити адресу, чи існує така вулиця та квартира або будинок, перевірити номер орендодавця через інших абонентів. Якщо ж ви бажаєте надати допомогу переселенцям чи скинути кошти на Збройні Сили України, зробіть це у перевірених благодійних фондах та організаціях. Звертайтесь до волонтерів у своєму місті або ж пошукайте в інтернеті вже відомі перевірені фонди. До кожного дзвінка з невідомого номера ставтеся як до ймовірного шахрая. Пильність не буває зайвою.